Привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас заварити у джезві турецьку каву та відправитися разом зі мною та моїми друзями на єгипетський базар, розташований у старій частині Стамбула, щоб подивитися на різноманітність турецьких прянощів, солодощів, чаю та кави. А у кінці відео я розповім свої секрети заварювання турецької кави та покажу, які прянощі я придбала у цій чарівній подорожі по старому турецькому базару. Тож, якщо вас цікавить усе турецьке, то дивіться це відео до кінця і не забувайте підписуватися на мій канал і обов'язково прямо зараз поставте лайк цьому відео, так я буду бачити, що вам воно дійсно сподобалось.
Girişler burada. Bak Mısır Çarşısı. Bak 1664 yazıyor. Bak Efe burada.
Єгипетський базар або турецькою Mısır Çarşısı – це другий за величиною ринок міста, розташований у старій частині Стамбула в районі Емінönü. Базар є пам'яткою османської архітектури і був побудований 4 століття тому назад за наказом останньої і дуже вродливої представниці періоду жіночий султанат Хатідже Турхан Султан, дівоче ім'я котрої, до речі, Надія, бо народилася вона у Західній Україні, але це і не дивно, бо у 17 столітті в султанських гаремах була справжня мода на українок з Поділля. Основний асортимент крамниць цього базару становлять солодощі, прянощі, лікувальні трави, спеції, делікатеси з сухофруктів, а також турецька кава та різноманітні чаї. Тут любий чайний гурме обов'язково знайде собі що придбати, бо такого різноманіття чаїв ви не знайдете, мабуть, ніде. Чорний, зелений та красний, як гібіскус, тобто каркаде, чаї фруктові, гранатовий, апельсиновий, яблучний та чаї з якихось навіть невідомих мініфруктів та ягід. Я вже не кажу про лікувальні чаї, бо тут є і чай від холестерину, і чай детокс, і чай антиоксидант, і чай релакс, і проти діабету, і заспокійливий, і для енергії, і навіть чай афродізіак. З усього цього різноманіття мені подобається чай-антиоксидант з маленьких рожевих бутонів рози, котрий має освіжаючий смак та тривалий квітковий післясмак. Але для турецьких цін цей чай видався мені дорогий, як можете бачити, приблизно $40 за кілограм, тож я його не купила. Але мої друзі знайшли те, що шукали, а саме лікувальний чай з аронії, котрий в Туреччині зазвичай знайти важко.
Buldunuz Aronya bu mu? Ne kadar güzel değil mi?
А ось гірлянди із сушених перцю, кабачків та баклажанів варті уваги, бо це чудова заготівля для фарширування овочів. В Туреччині ці страви з фаршированих овочів називаються долма. Але найбільше за все мене цікавили спеції та приправи. А саме я шукала спецію сумах, але не дрібного помелу, як продається в магазинах, а саме сумах крупного помелу. Хто не знає, то сумах – це спеція змелених ягід червоно-бордового кольору, котру я дуже люблю за її кислуватий смак та лікувальні властивості, про котрі я трохи розповім у кінці відео.
Sumak var mı?
А також я придбала червоний перець алеппо, в Туреччині це пул бібер. Зазвичай в маркетах він гострий або помірно гострий, а я шукала саме солодкий, але не порошок, а також крупного помелу.
Tamam, kasadan ödüyoruz.
Без сумніву, у всіх крамницях нас спокушали східні солодощі, делікатеси з сухофруктів, величезна навіть якась гігантська хурма та різноманітні горіхи.
Bilmiyorum.
Efe ne yaptın? <laughs>
Canlı canlı konuşlar.
Ne diyor Efe, okudun mu?
Dua meydanıymış bura herhalde.
Dua meydanı.
Dua, aynen dua.
Бачите цей маленький балкончик зі спіральними сходами? За часів Османської імперії це місце називалося Молитовна площа, бо саме з цього маленького балкончика читалися молитви перед початком робочого дня. Мій турецький друг Ефе вирішив покуштувати морозиво і, як завжди, дондурмаджі, перш ніж віддати йому морозиво, влаштував йому шоу.
Evet, memleket nereye Efe abi?
Tam
Çarşamba mı?
Alaçatı.
Alaşa da güzel de. Çarşamba daha güzel mi acaba? Bilmiyorum ki.
Efe Amasya'dan geldi.
Amasya'dan mı? Okudun mu abi sen?
Oh! <laughs> Öyle mi yapıyorsunuz siz?
Abla karışık mı?
<laughs> Yok, biz almıyoruz. Bir tek çocuğumuz alıyor. <laughs>
Ben alırım.
Al değil mi? Kakaoyu al. Yok yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Потім ми купуємо свіжомелену турецьку каву знаменитого фірмового магазину Куру Kahveci Мехмет Ефенди. І, до речі, тут завжди черга. А також у цей раз вирішую внести більше блакитно-синього кольору в своє життя, придбавши набір турецьких кавових чашок. У кожної поважаючої себе турецької господині дома є принаймні 2-3 набори таких кавових чашок. За розміром вони теж бувають різними, але стандартна кавова чашечка така невеличка. А стосовно до секретів приготування смачної турецької кави, то в мене їх тільки два. Перший – це правильна джезва. В Туреччині це зазвичай турка з міді. А другий секрет – це кава свіжого обсмаження та помелу. Кави я беру дві маленькі турецькі чайні ложечки, котрі менші, чим наші звичайні. Воду міряю чашкою і все це розмішую один раз. Каву готую на малому вогні. Як тільки верхній шар підніметься до пікової точки, забираю джезву з вогню і розливаю десь половину кави з піною по чашечкам. Остальне знову ставлю на вогонь і знову чекаю підняття піни. Тепер можна переливати усю каву в чашки. Роблю це порційно, потрохи у кожну чашку. Дати каві ще кілька хвилин настоятись та можна вже насолоджуватися ароматним смаком турецької кави. Зазвичай до кави в Туреччині подають ще лукум або якісь інші маленькі солодощі. Друзі, хотіла вам розповісти ще про спеції, котрі я придбала на цьому базарі, особливо про спецію сумах, бо ця спеція має безліч лікувальних цінностей. Але щоб не робити відео дуже довгим, вирішила зробити це наступного разу. Заразом додам вам і рецепт, та розповім вам і про страви, в котрих використовують цю спецію. Тож обов'язково підписуйтеся на мій канал, жміть дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве, корисне відео про турецьку кухню та її традиції. Всім вам шлю ароматний, східний, пряний турецький привіт і головне, бережіть себе і своє здоров'я. До зустрічі!
Hastayım, MS hastası.
Tane ne kadar?
20 lira kızım.
Tane.
He, zerre kadar katkıntı yok, korkma. Yediğiniz mandalin yaprağı.